Вітаю! У цьому відео зробимо короткий відеоогляд нашого продукту, які послуги надає наш фінансовий сервіс для українців Чехії, як ми працюємо і чому нам довіряють. Тож почнемо. Якщо у вас є крона готівкою в Чехії і вам потрібно оплатити гривню в Україні на карту чи готівкою, це одна з наших основних послуг. Ви просто пишете нам у зручний месенджер, де ви знаходитесь, яку суму хочете переказати і куди в Україні потрібно відправити гривню. Ми приймаємо готівку у великих містах Чехії, наприклад, Прага, Брно, Пилзень, Острава та інших. І протягом 10 хвилин відправляємо гривню на карту, ФОП, ТОВ або навіть у готівку у великих містах України. Також можемо оплатити товар чи будь-що інше за вашими реквізитами. Маєте гривню в Україні, а вам у Чехії потрібні крони готівкою? Це не є проблемою. Переказуєте нам гривню на карту або передаєте готівкою в Україні. Ми передаємо вам крону готівкою в будь-якому місті Чехії. Це працює по моделі обмін у моменті, без передоплат і затримок. Ви не платите ніяких прихованих комісій, все суто по курсу обміну. Якщо у вас є кеш в будь-якому місті України або Європи, ми можемо зробити обмін на готівку в іншій країні. Наприклад, людина в Києві віддає 10 тисяч доларів, ви в Барселоні отримуєте євро вже через півгодини. Це не банк і не Western Union, це швидше та набагато вигідніше. Країни, в яких ми працюємо, дізнавайтесь у нашого менеджера в чаті. Alento – один з небагатьох сервісів, який працює з криптовалютою без верифікацій та перевірок. Надсилаєте USDT, отримуєте готівкою з доплатою в будь-якому місті Чехії. Або навпаки, даєте кеш і отримаєте USDT на гаманець без комісій. Будь-які операції з криптою ми виконуємо швидко та якісно, без документів, без передоплат з вашої сторони. Обмін відбувається по факту за найкращим курсом на ринку. Потрібно обміняти крони, євро чи долари, не йдіть в обмінник за курсом для туристів. Ми маємо свою видачу готівки по оптовому курсу без перевірки паспорта. Пишете нам, ми узгоджуємо суму, місто і курс, зустрічаємось або передаємо через пункт видачі, обмінюємо по курсу без комісій. Alento також працює з компаніями. Якщо у вас є фірма в Чехії, ми допомагаємо з платежами в Україну та за кордоном. Можемо надати рахунок для переказів, виставляємо офіційні фактури. Або якщо у вас є сервіс для українців у Європі, ми розглядаємо рекламу, партнерство, бартери та в цілому пропонуємо гарні умови співпраці щодо взаємного просування.
А тепер кілька слів про нас. Alento – це команда українців, які пройшли весь шлях від переказів через знайомих до створення повноцінного сервісу. Ми працюємо без банківських обмежень, без зберігань чужих грошей, без верифікацій і підводних каменів. Наша філософія – це простота, безпечність та людяність. Також Alento – це не сервіс, це фінансовий міст між Україною та цілим світом. Спробуйте переконатись самі. Дякуємо за перегляд. Посилання на наші соцмережі на екрані або знайдете внизу нашого сайту. Чекаємо у чаті.